Відкривайте, працює поліція.
Правоохоронці затримали чернігівця, який розпилив в обличчя військовослужбовця Т Ц К та С П перцевий балончик та погрожував йому телескопічним кийком. шостого лютого до поліції надійшло повідомлення про те, що на одній з вулиць міста під час оповіщення громадян працівниками Т Ц К та С П невідомий чоловік відмовився надати документи для перевірки, поводився агресивно, замахувався на одного з військових телескопічним кийком, після чого розпилив йому в обличчя перцевий балончик і втік. Поліцейські оперативно встановили особу підозрюваного. Ним виявився сорокатрирічний містянин. Після вчиненого він втік та зачинився в помешканні. У ході слідчої дії поліцейські вилучили телескопічний кийок, майже один кілограм коноплі та близько двохсот набоїв різного калібру. Усе вилучене направлено на проведення експертних досліджень. Поліцейські затримали зловмисника та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Фігуранту повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за умисне нанесення побоїв або заподіяння легкого чи середньої тяжкості тілесного ушкодження службовій особі та за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Також слідчі готують повідомлення зловмиснику про підозру за фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція за найтяжчою з цих статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років, повідомляє ГУ Н П Чернігівської області.